Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Мене звуть Наталія, і сьогодні я розповім вам, як набрати петлі з допомогою додаткової нитки. Такий спосіб набору петель використовується в тому випадку, коли потрібно з'єднати два краї виробу, тобто початку, початок роботи і кінець, перший і останній ряд. І так почнемо. Беремо додаткову нитку. Бажано, щоб вона була по кольору, ну, контрастна до основ... основний в мене вже сьогодні зелений, я вам показую взірець, тільки буду показувати. А це взяла просто кусочок ниточки для того, щоб показати, як, ну, набрати взірець. Я ж вироб не буду робити, просто покажу. Робимо петлю, набираємо гачком, набираємо, крепко тут не затягуємо цю першу. О, набираємо те, ту кількість петель, яка потрібна нам для виробу. Я наберу для взірця десять-п'ятнадцять петель, тако наберу, щоб вам показати. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крепко не треба затягувати, тому що її потім. О, і ось де останню, так от витягнемо. Але тут не, ну, не, не потрібно крепко затягувати, хай воно так і буде, як це воно. <clears throat> Далі беремо шпицю, або кому як зручно, або гачка. Але гачка треба брати трошки меншого розміру, чим той, яким ми набирали. І дивіться, отут по лицю е, е, така косічка з воздушних петель получилася. А з, з виворітнього боку такі от, от ніби бугорочки. І ми ці бугорочки, під ці бугорочки беремо, витягаємо петлі ниткою, основною вже тою, якою ми будемо в'язати. О, одна є. Цей кінчик собі там буде. Далі беремо, шукаємо другого бугорочка. Далі витягаємо. І переносимо їх на шпицю ці. Просто гачком краще, ну, легше, легше витягати їх звідти. Можна й шпицею, але це як, як хто приспособиться. Можна, бачите, таку шпицею. Раз. Знов під той бугорочок беремо.
Раз, витягаємо знов під бугорочок. А косичка в нас залишається знизу, ніби. О. А ми під ці бугорочки витягаємо петелючки. От так от. Ось так прямо під цей бугорочок шпицю захоплюємо ниточку і витягаємо. Кому незручно шпицею, можна гачком брати просто от так от. Витягнули. І на шпицю. Витягнули і на шпицю наділи. І так всі беремо до кінця. Витягаємо всі петлі. Скільки нам потрібно, скільки ми набрали. О, дивіться. Все. Тепер основна нитка в нас зелена, ми нею будемо в'язати, цей кінчик хай собі буде, ми потім його закріпимо. <clears throat> Дивіться, беремо тепер шпицю другу і, і в'яжемо, скільки нам потрібно, в'яжемо. Це коли, наприклад, в якому випадку ми два, два краї виробу треба з'єднувати. Наприклад, там чи шкарпетку та й в кінці закріпити, там, виходить, два ряди е, треба з двох шпиць закріпляти. Чи, наприклад, е, виріз горловини є таке, що е, руліком і початок і кінець руліка треба до кінця зробити. Або, наприклад, бувають такі берети, що хочуть таку ножку грубшу робити, о, і тоді треба початок і, і кінець виробу теж з'єднувати до кучі. То оце в таких випадках таким способом набирається петлі. Ну і дивіться, друзі, треба пров'язати, де, ну, треба пров'язати, ну, полотно трохи тако вверх, щоб, щоб це воно, щоб воно. Ось дивіться, я, щоб не, не гаяти час, я вже заздалегідь підготовилася, пров'язала його, це, це полотно. От дивіться, приблизно, я так для зразка, ну, невеличку кількість пров'язала. Далі ми беремо ось тут, де ми, я казала, де не треба затягати дуже крепко. Витягаємо назад цю ниточку. Дивіться, бачите, ось ця петелечка виходить.
Ой, не з того кінця взяла, ось дивіться. От, дивіться, витягнула ту ниточку, і тут вже петелечка, петелечка з цієї додаткової шпиці, з, з, з додаткової нитки виходить. І дивіться, тут, дивіться, дуже треба бути уважним. Дивіться, цю петелечку одну, опа, розв'язуємо. О, і петля з основної нитки залишається. Треба обов'язково її підхопити на шпицю. Друга розв'язується, теж сразу ж треба підхоплювати. Третю розв'язуємо і сразу ж підхоплюємо на шпицю ці петлі. Бачите, помаленьку, не спіша. От так от. Розв'язуємо і підхоплюємо. Розв'язуємо і зразу підхоплюємо. Одну петелечку розв'язали і підхопили її на шпицю. Розв'язали, підхопили. Розв'язали, підхопили. І так до кінця. Все. Ця ниточка вже нам додаткова, вже не потрібна. Тепер дивіться, друзі, бачите, як вийшло? На початку петлі і кінці. І якщо потім вже нам <clears throat> потрібно, то це два. Тут от відкриті петлі в нас, і тут відкриті петлі, і ми їх разом <clears throat> з'єднуємо докупи. Ну. В даному відео я хотіла показати набір петель, а як з'єднувати, вже я в наступному відео вам покажу. <clears throat> Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, <clears throat> ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, як ви робите, можливо. Ну, це відео <clears throat> в мене розраховано для початківців, хто ще не вміє в'язати, то це я тут розказала, як потрібно в'язати. <clears throat> Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім миру і добра.